Вітаю вас у щотижневому випуску новин для українців в Німеччині та Європі, де я, Міла Артюшенко, не хайпую на боязні та переживаннях біженців, а шукаю, аналізую та пояснюю важливі новини для українців за кордоном. Сьогодні розповім наступне. Дональд Трамп закликав Росію припинити війну та укласти мирну угоду з Україною, а своєму посланцю доручив закінчити війну в Україні за сто днів. Президент Фінляндії вважає, що Трампу знадобиться від трьох до шести місяців, щоб досягти угоди щодо завершення війни Росії проти України. Кожний п'ятий українець готовий виїхати з країни в Німеччину, Польщу, Чехію та інші країни після відкриття кордонів. У Берліні відкривається перший хаб єдності, мета якого – допомогти українцям у пошуку роботи, вивченні мови та поверненні на батьківщину. Європейці переймаються тим, що повернення українців ускладнить економіку Східної Європи, бо хто ж буде працювати? Ем Зе Ес України анонсувало систему «Е-консул», яка має допомогти українським біженцям з закордонними паспортами, посвідченнями водія та реєстрацією новонароджених. Деякі українські біженці в Німеччині отримали від Джобцентр листи про припинення Бюргергельд. Що це було? А також я розповім, як переказати гроші з німецьких карток Girocard в Україну за допомогою сервісу грошових переказів TransferGo. Новини підготовлені за інформаційної підтримки телеграм-каналів «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». Поставте одразу лайк цьому відео на знак підтримки якісного контенту. Президент США Дональд Трамп закликав Росію завершити війну проти України та укласти мирну угоду. В іншому випадку він пригрозив ввести нові санкції та мита на весь російський експорт до Сполучених Штатів. Я збираюсь зробити Росії, чия економіка зазнає краху, та президенту Путіну дуже велику послугу. Домовляйтеся зараз і припиніть цю безглузду війну. Далі буде тільки гірше, написав сорок сьомий президент США в соцмережі. Трамп додав, що закінчити війну можна двома способами – легким і важким. Легкий спосіб завжди кращий. Настав час укласти угоду. Жодне життя більше не повинно бути втрачене, наголосив він. Разом з тим, президент США заявив, що не хоче шкодити Росії, бо любить російський народ і завжди мав хороші відносини з Путіним. Ще до свого повідомлення з закликом припинити війну Трамп доручив спеціальному посланцю з питань Росії та України Кіту Келлогу завершити війну в Україні за сто днів. В свою чергу, президент Фінляндії Олександр Стубб висловив думку, що Дональду Трампу знадобиться від трьох до шести місяців, щоб досягти угоди щодо завершення війни Росії проти України. Стубб зауважив, що рішення щодо завершення війни не має стати Афганістаном два нуль, оскільки тоді посередників мирної угоди звинувачуватимуть у продажі України. Він вважає, що миру в Україні можна досягти завдяки співпраці між Китаєм та США.
Лідер Китаю Сі Цзіньпін має переконати Росію укласти мир, а завдання Трампа – забезпечити, щоб мир був справедливим. В той час президент України Володимир Зеленський висловив переконання, що новий глава Білого дому докладе всіх зусиль, щоб завершити війну цього року. Цитата: «Трамп мені сказав і потім заявив публічно, що він робитиме усе, аби закінчити війну у цьому році. Я йому сказав, що ми ваш партнер. Ми хочемо завершити війну не просто швидко, а передусім справедливо, надійно для нас усіх, для українців, щоб вони повернулись додому, жили у безпеці і працювали», заявив Зеленський. Далі поговоримо про повернення українців додому. У Берліні незабаром відкривається перший у Німеччині центр допомоги українським біженцям «Хаб єдності». Ініціатива створення таких хабів належить Україні, але уряд Німеччини її підтримав. У центрах допомагатимуть українцям у пошуку роботи, вивченні мови та поверненні на батьківщину. Про це шістнадцятого січня повідомило Міністерство внутрішніх справ Німеччини, не сказавши точну дату відкриття центру у Берліні. Важливо додати, що хаб має на меті допомагати з працевлаштуванням не лише в Україні, а й у Німеччині. Біженцям, які повернуться на батьківщину, пропонують працювати в критично важливих секторах. Виробництві зброї, енергетиці, відбудові країни. Працівники цих секторів отримують гарантовану відстрочку від мобілізації. Українцям, які залишаться у Німеччині, хаби єдності зможуть надати допомогу у пошуку роботи або підвищенні професійної кваліфікації саме в Німеччині. За даними Міністерства внутрішніх справ Німеччини, нині в країні проживає приблизно один мільйон двісті сорок тисяч українських біженців, серед яких триста п'ятдесят тисяч – діти та підлітки до вісімнадцяти років, понад шістдесят відсотків дорослих українців – жінки. Варто також додати, що у жовтні двадцять четвертого року в Німеччині повністю працевлаштованими були двісті сорок тисяч громадян України. Ще близько п'ятдесяти з половиною тисяч українців зайняті на мініджоб. Українці, які вже працюють в Німеччині, чи ті, хто поки що навчається на інтеграційних курсах, звісно, що мають певні фінансові контакти з Україною. Хтось оплачує комунальні послуги або замовляє українські товари, хтось допомагає грошима військовим чи родичам, а тому далі хочу розповісти, як переказати кошти з німецьких карток Girocard, бо саме з такими переказами виникають проблеми. Українські біженці, які потрапили до Німеччини, мали змогу оформити у Шпаркаси, Постбанк, Комерцбанк і так далі саме дебітові картки Girocard. У цих картках немає звичного для нас номера карти, а є лише номер IBAN. І переказати гроші з такої дебітової картки напряму на українську картку не можна. Але є надійний та перевірений спосіб, як це зробити на сайті або в застосунку TransferGo.
Прийміть моє персональне запрошення в TransferGo, яке знайдете під відео. Рекомендую також для зручності завантажити застосунок TransferGo на телефон. Далі коротка, але детальна інструкція. Оберіть суму в євро, яку ви хочете переказати в гривні з Німеччини в Україну. Оберіть будь-який тип переказу, який починається не зі слів «карта», бо ваша Girocard – це фактично рахунок, а не номер карти. Якщо ви обрали банк MasterCard або Klarna MasterCard, тоді далі додайте ім'я, прізвище та номер карти одержувача, сплатіть банківський переказ за реквізитами, наданими TransferGo, у застосунку чи на відділенні свого німецького банку. Також на вашу електронну пошту прийде лист з номером замовлення та реквізитами TransferGo. Натисніть «Я вніс, внесла оплату» та очікуйте надходження протягом одного робочого дня. У застосунку чи на сайті ви зможете переглянути статус замовлення. А якщо ви обрали банк Visa чи Klarna Visa, тому що у отримувача в Україні саме карта Visa, тоді далі додайте ім'я, прізвище та номер карти одержувача, впишіть свій мобільний номер, код, який прийде на мобільний, та ваші персональні дані. Оберіть свій банк, Sparkasse, Volksbank, Postbank, Commerzbank чи інший. Введіть Postbank ай ді, який ви отримали в одному із листів на початку відкриття рахунку в Німеччині. Далі здійсніть оплату у застосунку свого банку та підтвердіть її у листі, який прийде на ваш емейл. Так можна переказати онлайн гроші з будь-якої німецької Girocard в Україну. Можливо, на перший погляд це виглядає складно, але насправді сам переказ швидкий та надійний, і реалізувати його можна лише за допомогою мобільного телефону. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях. А знаєте, що кожен п'ятий готовий виїхати з України після відкриття кордонів? Згідно з опитуванням фонду «Демократичні ініціативи» спільно з Центром Разумкова в Україні, двадцять цілих сім десятих відсотка громадян готові залишити країну, якщо відкриються кордони для всіх. Натомість більшість, сімдесят відсотків, емігрувати не планують, а дев'ять цілих три десятих відсотка ще не визначилися. Я одразу хочу зауважити, що опитування проводилось у період з двадцять дев'ятого листопада по чотирнадцяте грудня двадцять четвертого року на територіях, що контролюються урядом України та на яких не ведуться бойові дії. Методом face-to-face опитано одна тисяча п'ятсот вісімнадцять респондентів віком від вісімнадцяти років. Теоретична похибка вибірки не перевищує два цілих шість десятих відсотка. Частка тих, хто хотів би залишити Україну, нагадаю, що це майже двадцять один відсоток опитаних, вища серед чоловіків і становить двадцять п'ять відсотків, ніж серед жінок – сімнадцять відсотків. Серед молоді вісімнадцяти-двадцяти дев'яти років хочуть поїхати з України тридцять три відсотки респондентів, серед людей старших шістдесяти років тільки дев'ять відсотків. Серед причин бажання залишити Україну найчастіше називають такі: відсутність можливостей для розвитку, що вказали тридцять з половиною відсотків опитаних, загроза здоров'ю та життю внаслідок ведення бойових дій, Недостатня соціальна підтримка з боку держави. І остання причина – це воз'єднання сім'ї з рідними, які вже виїхали. Її вказали двадцять шість і два відсотки респондентів. Я щойно розповіла про кількість людей, які хотіли б виїхати з України після закінчення війни, але, звичайно, є ті, хто навпаки хоче повернутися. І цікаво, що європейці вже переймаються цим, адже повернення українців може ускладнити економіку Східної Європи. Українські працівники, які отримали легальні права на проживання та роботу в Європі завдяки директиві Є С від березня двадцять другого року, сприяли динамізму економіки регіону, допомагаючи виробничим і експортно орієнтованим економікам стрімко розвиватися. Згідно з даними Євростат, із чотирьох мільйонів трьохсот тисяч людей, які до грудня двадцять третього року втекли з України до країн Є С, двадцять два відсотки осіли в Польщі, а приблизно дев'ять відсотків у Чехії. Частково економічний успіх багатьох країн пов'язаний із українцями, які переїхали сюди за останні два роки, заявив Крістіан Петер, голова відділу Австрії та Центрально-Східної Європи в компанії Джей Сафра Сарасін, виступаючи на економічному саміті у Відні. Зараз, коли є надія на завершення війни, існує велика ймовірність, що ці люди повернуться до України. Це може створити значний дефіцит робочої сили на таких ринках, як Прага, Братислава чи Варшава, і стане викликом для їхнього заміщення, додав Петер. Регіон також стикається з іншими серйознішими викликами. Зростання в кількох країнах, зокрема в Угорщині, значною мірою залежить від виробництва та експорту, зокрема автомобільних запчастин, що було можливим завдяки порівняно доступній робочій силі. Маються на увазі українці. Насправді внесок українських біженців відчутний у різних секторах – від ринків праці до сплати податків та відкриття нових бізнесів. Так, наприклад, у Польщі у першому кварталі двадцять четвертого року українці витратили близько двох мільярдів злотих, це майже чотириста сімдесят п'ять тисяч євро, що свідчить про їхню активну участь в економіці країни. Крім того, українці активно відкривають власні підприємства в Польщі. У двадцять четвертому році кожен десятий новий бізнес у Польщі був заснований українцями. Прикладом є мережа «Львів Круасанс», яка почала працювати у Польщі у двадцять третьому році, а станом на початок двадцять п'ятого року вже налічує дванадцять пекарень у різних містах та планує розширення. А от у Чехії, згідно з даними Міністерства праці та соціальних справ, у першому півріччі двадцять четвертого року українські біженці зробили значний внесок в економіку країни. Витрати на їх підтримку склали сім і три мільярда крон, приблизно триста шість мільйонів євро, тоді як надходження від податків та страхових внесків, сплачених працюючими українцями, досягли одинадцять і сім мільярда крон, приблизно чотириста дев'яносто один мільйона євро. Таким чином, чистий прибуток для державного бюджету становив чотири і чотири мільярда крон, приблизно сто вісімдесят п'ять мільйонів євро.
Міністр праці та соціальних справ Маріан Юречка підкреслив, що українські біженці є вигодою для Чехії, а не тягарем. Він зазначив, що надходження від їхньої діяльності перевищують витрати на підтримку, що позитивно впливає на економіку країни. Окрім хабів єдності, про які я вже розповіла сьогодні, та які українська влада створює за кордоном для допомоги з працевлаштування та повернення українців, є ще одне нововведення, а саме система «Е-консул». Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга двадцять другого січня анонсував автоматизовані нотаріальні послуги у всіх українських дипустановах за кордоном. Процес отримання послуг буде подібний за простотою та доступністю до сервісу «Дія». В «Е-консул» можна буде обрати тип необхідної довіреності чи заяви, за потреби додати інформацію, і під час візиту до консула на українця чекатиме готовий до підписання документ. Це економія часу та зусиль, розповів Сибіга. Глава ем зе ес оголосив, що вже у лютому в кількох країнах буде запроваджено кур'єрську доставку закордонних паспортів за доступною ціною у співпраці з Новою поштою. Більше не потрібно буде відвідувати дипустанову двічі, шукати вільний слот в е-черга та витрачати час і кошти на повторний візит для отримання готового паспорта. Замовили необхідні дані заздалегідь на порталі «Дія», один раз прибули особисто для здачі біометрики, а після оформлення отримали готовий паспорт поштою, уточнив міністр. Навесні також планується розпочати видачу за кордоном посвідчень водія, а у другій половині двадцять п'ятого року має запрацювати комплексна послуга з реєстрації народження дитини за кордоном, яка включатиме державну реєстрацію народження, набуття громадянства України за народженням, реєстрацію в Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків, внесення дитини до Єдиного державного демографічного реєстру. Міністр наголосив, що у цей же строк в українських дипустановах має стати доступною можливість оформлення податкового номера та ай ді-картки. Остання новина на сьогодні саме для українців в Німеччині, адже згідно зі статистикою мого ютуб-каналу, шістдесят шість відсотків глядачів дивляться його саме з Німеччини. І також шістдесят шість відсотків всіх тих, хто дивиться щоп'ятниці новини, і це мене дуже засмучує, не підписані на канал. Тому я прошу вас поставити не лише лайк цьому відео, а й підписатися на канал, щоб він зростав та набирав популярності серед українців за кордоном. Наперед вам дякую і продовжимо. Нещодавно деякі українські біженці в Німеччині отримали листи від Джобцентр, у яких повідомлялося, що виплати Бюргергельд припиняться четвертого березня двадцять п'ятого року.
Виявилося, що ці листи – це технічна помилка зі сторони Джобцентр. Через затримки з внесенням змін до законодавства про тимчасовий захист у Німеччині Джобцентр автоматично розіслав сповіщення із кінцевою датою виплат. Насправді, тимчасовий захист для українців в Німеччині продовжено до четвертого березня двадцять шостого року, про що вже неодноразово говорилось. А тому Bürgergeld будуть виплачуватися й надалі, ніхто не залишиться без підтримки. У Джобцентр запевнили, що вже працюють над виправленням помилок і подібні листи приходити до українців більше не будуть. На завершення цього випуску новин, який, я маю надію, вам сподобався, і ви неодмінно поставите лайк та напишете коментар, або станете спонсором каналу за три євро дев'яносто дев'ять центів на місяць, пропоную подивитись відео, яке я знімала ще влітку двадцять третього року, коли мій чоловік Мирослав шукав першу роботу в Німеччині. У цих відео ви знайдете для себе корисну, а головне безкоштовну інформацію, як правильно написати резюме чи супровідний лист, як підготуватися до співбесіди в Німеччині, та дізнаєтесь, як швидко Мирослав знайшов роботу на будівництві з високою зарплатою. Дякую за перегляд новин. Зустрінемось наступної п'ятниці у свіжому випуску о вісімнадцятій нуль нуль.